Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик, і сьогодні будемо оглядати халявну прем машинку 6 рівня, яку нам можна отримати в зміїному магазині. Давайте відразу вам покажу швиденько. Це от в магазині. За рахунок чого? Він вартує 3600 тут золота і пропонувалося, що пропонувалось? Пропонувалось тут те, що дається вам знижка на золоті в 3600. Відповідно, можна було його отримати тут безкоштовно. Давайте так, одну хвилинку про цей магазинчик. Тобто я, чесно, тут вам нічого не рекомендую брати, тому що тут толком нічого цікавого немає. Лорку і 2.5U можна взяти спокійно в забони. Ну, тобто, змії стиль спеціальний, за це платити золотом не рекомендую, змісту немає, чисто розвод на золото. Можливо, єдиний дійсно варіант, що тут щось можна розглядіти, це от хіба Type 63 за 8,5 тисяч золота, але, як на мене, все рівно це дорого для цієї машинки. Тому що ця машинка може грати тільки від башти, у неї тільки броньована башта, дійсно вона броньована, а корпус весь повністю картонний. Ну, тобто, і 8,5 тисяч золота, як на мене, вона того не вартує. Тому єдиний дійсно, ну, а прем аккаунт чи навчальний посібник ще взяти за 3900 золота, це взагалі якийсь лохотрон. Ну, тобто це неадекватно. М41 не потрібна машинка, точно так само. Тому з цим сильно ролі немає. Ну, тобто тут нічого актуального немає, крім дійсно цього машинки Шмальстурма. Рекомендую отримати його. Це прикольна машинка для гри на 6 рівні. Він непогано фармить. Це снайперський СТ 6 рівня. Я снайперський, тому пояснюю, чому. Ну, бо він є дійсно снайперським. Я зараз це пояснюю і покажу. Що ж по самому танчику? Давайте швиденько проговоримо про його бронювання, тобто, що він собою являє. Якщо взяти, бачите відразу, у нього фактори дисперсії, це, тобто це розкиду, ну так перекладає в мене на українську, тобто 0,15 в русі, 0,15 при повороті корпусу і 0,11 при повороті башти. Тобто стабілізація тут доволі непогана, якщо взяти з точки зору його бронювання, корпус, зрозуміло, картон від 50 там, да, і там, до 100 мм, ну максимум, да, хіба вон тут стик якийсь є там, да, бачите, вже його і немає. Лоб башти 124, єдине, що танкує, дійсно маска танкує, тобто маска відтанкує будь-які снаряди, які тут прилетять, тобто тут і слабких зон, як таких, ну десь там якийсь 1 мм 150, тобто маска танкує. Від скосів дуже часто будуть рикошети, тобто це прикольно, тобто можна цим плюс-мінус десь в розкачці відтанковувати 170-150. Не треба не забувати, що от ці лючки можуть десь пробиватися, коли будете пробувати танкувати тільки з косами.
Там, наприклад, від скоса башти. Ну і лючок, але зрозуміло, тут питання ще про лючок не цей. Це шостий рівень, тут кидають просто в силует, тобто і вони будуть вас пробивати, тому що тут броні як такої немає, а з четвірками на шостому рівні будете вкрай рідко грати. Бо вкрай будете рідко грати. В основному будете грати full шості, шості і сьомі, і шості і восьмі. Тобто тут сильних питань немає. Є маленькі екранчики на 5 мм, нічого вони ролі не грають, просто більше як візуал, тому що врятувати вас якось від якогось снаряду воно не врятує. Танкувати бортом тут їм, ну, чисто на рикошет можна розвести на снаряду якогось незнаючого гравця. Але знову ж треба не забувати, що зараз дуже багато гравців грають на шостому рівні. Там вже топові, ну, мається на увазі гравці, які вже не перший раз в боях. Переводимося назад на танчик. Що ж тут, чим він такий прекрасний? А ні, давайте про прекрасне поговоримо пізніше. Живучість 820 одиниць, бронювання немає, тобто тут все зрозуміло. Рухливість. Рухливість лише 11-11,5 кінських сил на тонну, 340 потужність двигуна майже при повній розкачці, 53 км вперед, але він їх не розганяється тут. Погана прохідність, погана кінська, ну, погана питома потужність. Він повільний, турбіна тут вкрай важлива, хіба якщо ви будете грати прям дійсно від куща, що є теж як непоганий для нього зміст на ньому так відігравати, тому що його гармата це дозволяє. До гармати зараз підійдемо пізніше. Як я його прокачав, тобто якщо глянути от, максимально, що можна з нього витиснути, то от 11,5 кінських сил на тонну, 20 назад, 24 вперед. Це стеля, що ви з нього витягнете. Повертається він не швидко, посередньо доволі. Знову ж, по рухливості дуже великі питання, але він і не про рухливість. При максимальній розкачці на нерухомої машини, тобто на ньому можна мати 31 в цьому відсотків маскування, тобто при нерухомості, і при рухомості 25, що доволі для 6 рівня не імбово, але нормально. Тобто тут ніяких сильних питань немає. При гарній розкачці 475 можна мати огляду, але це при умові, що у вас буде гарно прокачаний екіпаж. У мене німецького екіпажу поки що на СТ-шках сильно немає, тільки другий пар качається, відповідно, у мене поки все з цим слабше. Ну, ми зараз до екіпажу ще вернемося. Що? Ну, давайте перейдемо до гармати. Да, гармата тут найкраща, напевно, на рівні з точки зору. Ну, да, дійсно, одна із найкращих, найкомфортніших гармат на рівні. Ідеальний розкид 0,32, от зведення чуть-чуть довгувато, як на мене, бо знову ж тут перезарядка дуже коротка. Тобто тут перезарядка — це такий ДПМна машинка, яка стріляє по 135, альфа тут невелика, але тут дуже гарний ДПМ. Тепер дивіться, при максимальній розкачці 2558 середньої шкоди на хвилину. На секундочку, 2558 середньої шкоди на хвилину. Це дуже і дуже багато. Час зведення максимально можна розкачати за до 2 секунд і розкид на 100 метрів 0,29. Єдине, тут треба обов'язково ідеальний заряд, тому що снаряд летить лише 900-950 метрів, і цього вкрай буде Ой, перепрошую, повітряні тривоги не давали трошки спати вночі, і я так трошки не доспав і хочу вам записати це відео, бо сьогодні перший день, коли ви можете на халяву отримати цю машинку, тому не сильно зліться на мене, можу десь підпозіхувати. Мінус 8 у нього кути вертикального наведення, тобто це комфортно, нормально, питань немає, і розкачати його скорострільність можна до 3,2 секунди, розкачка без ситуативних навиків, тобто альфа 135, бомба, пробиття базове 150. От з пробиттям тут не дуже пощастило, воно не імбове, воно просто середня рівність. 150 і 194 на голді. На голді набагато комфортніше, в основному через швидкість польоту снаряду. 1156 з ідеальним зарядом буде десь під 1300, це вже дуже непогано. Тут швидкість польоту 925, снаряд летить таким трошки навісом, тобто це відчувається. При ідеальному заряді, я думаю, такого не буде, тому що вже снаряди, які летять більше 1000 метрів на секунду, вони вже летять не навісною траєкторією, вони вже летять по моїх спостереженнях, летять набагато краще. Тому ідеальний заряд тут дійсно дуже рекомендований. 109 срібла, тобто дуже дешево вартість снаряду, але не забувайте, що тут невеличка альфа, тобто стріляти прийдеться дійсно багато, але можна і накидувати 1,5, 2, 3 тисячі шкоди, дійсно можна при непоганих боях. По гарматі. Все, давайте його, от ви його отримали, як його привести в порядок, що з ним робити? Зрозуміло, що у вас, скоріше все, буде якийсь екіпаж від Леопарда або від Е50М. Там навряд чи ви будете навички підлаштовувати під нього. Але якщо у вас екіпаж такий, як в мене, де не сильно був прокачаний, тому можете прокачувати. В принципі, оця прокачка, вона і актуальна і для там, умовно, Леопарда першого. Тобто вона більш-менш може бути підходити. Бойове братерство, ремонт, маскування. Знову ж чому? Тому що ви будете, в танка немає броні, вам треба буде грати з другої, третьої лінії. Тобто я часто ще рекомендую на ньому снайперити, а потім вже в другій половині боя, тобто їхати щось розмінювати своє ХП, бо поки з такою броньою вас винищують, і ви доволі немаленький картонний, вас винесуть. У вас гарне буде спостереження, тому я дуже рекомендую ставити гострий зір, тобто, бо при гострому зорі і при радіоперехопленні, при звичайній просвітленій оптиці у вас буде максимальний огляд. Бо в мене поки що не максимальний, десь 420 чи 430 при звичайній оптиці, не боновій. А з цими B2 навичками було б під 445. А це вже на шостому рівні, повірте, це вже дуже багато, це вже гарно буде відчуватись. Екстремальні умови і практичність. Екстремальні умови, тому що у вас буде в другій половині бою перестрілки тет-а-тет з якимись танчиками, які вижили, і зазвичай ці танчики не тупі, тобто це зазвичай такі самі гравці, які вже мають багато тисяч боїв, тобто які просто сидять на шостому рівні, а не новачки. І там екстремальні умови можуть зіграти з вами позитивну роль, тому що навіть якщо ви будете перестрілюватись з тим самим панзерштумбером, да, ну, коротше, з цим пазіком четвертим, то коли у вас в нього буде перезарядка 3,2, а у вас 2,9, а це, я перепрошую, третина секунди в даній КД в даній шкоді. Це може зіграти гарну роль. Ви критуєтесь, критуватися ви будете після кожного другого пострілу. БК, двигун — це класика жанра ваша, яка буде вилітати, тому практичність теж обов'язково. Ну, тут вибір невеликий. Далі, зрозуміло, стабілізація, швидкість зведення, тому що тут дійсно мені чуть-чуть не вистачає швидкості зведення. От воно, ну, ти можеш стріляти трохи швидше, інколи приходиться дозводитись між пострілами. Якщо ви десь ще рухались, десь, ну, от не вистачає. На рандом на шостому рівні дуже швидкий, хтось підставляється дуже швидко, вилітає дуже швидко, тому що більшість танків картонні, пробиття на шостому рівні майже всім вистачає. Відповідно, я дійсно відчуваю десь в кінці бою, коли там всі дострілюють, то поки ти зведешся, то вже танка немає. Зло і злопам'ятний. Чому? Тому що ви будете самі собі часто підсвічувати з таким-то оглядом, і щоб танк був довш був виявлений вами, тобто це на 2,5 секунди, ну, на секундочку, де 10, а де 12,5 секунд буде краще. Плюс ви будете бачити якісь баки, десь боєукладку, куди можна буде цілити, і можна буде дострілювати. Плавний хід, віртуоз, король бездоріжжя. Король бездоріжжя, напевно, я би ставив би навіть перший, якщо брати між цими трьома навичками. Чому? Тому що тут, ну, він дійсно погано їде. Він дійсно дуже погано їде. Прям дуже-дуже погано, як на середній танк. Ну, мені не подобається, як він їздить. Якби він би... Ну, але знову ж, я розумію, що якби він би ще їздив дуже швидко, то він вже був би занадто великою імбою. Тому що при такій гарматі ще, який гарно їздить, то... Так. Знову ж, радіоперехоплення, пожежогасіння, якщо граєте на допайку, і перехоплений сигнал. Якщо не граєте на допайку, то можете ставити або встановлення перешкод, або пліч-опліч. Тут ідеальний заряд, інтуїція, відчайдушний. Можете замість відчайдушного, якщо хочете, можете безконтактну боєукладку. Тобто, але ну, тут на ваш розсуд, бо БК тут дійсно буде часто вилітати. Ближній бій не має змісту, ви будете рідко пристрілюватись, бо це снайперський СТ. Тому якось так. По модернізації. Я поставив, тут дійсно суперечливі питання. Чому? Тому що мені не вистачає його швидкості повороту. Я поставив до швидкості повороту, але є й зміст ставити мінус від штрафу від пошкодження двигуни чи боєукладки, бо ви будете часто вбивати і двигун, і боєукладку. Але знову ж, в принципі, якщо граєте на снайперському СТ, ну і більше снайперський стиль, то краще ставте це, щоб швидше доїхати на якусь правильну позицію стати або швидко звалити. Якщо граєте агресивно, то, звичайно, краще це, бо будете часто получати по своїм щам, по своїм щокам. Тут я поставив більше на стабілізацію, чим до кола зведення. Чому? Тому що тут сильно подивіться. Тобто тут, якщо ставити, тут 0,28 чи 0,29, як на мене, ролі не грає, тобто що там, що там вже буде вирішити ВБР. А стабілізація, ну, прикольніше, тобто, якщо буде краще. І знову ж, я граю на ньому як на снайперському, я поставив до скритості. Якщо хочете на ньому грати агресивно, що я не рекомендую, можете ставити плюс 2 км до максимальної швидкості назад.
По оснащенню, в основному турбіна, оптика і досилач. Хоча, скажу так, є зміст, дійсно, якщо прям будете грати дуже снайперський, є зміст, можете ставити прям турбіну, трубу, точніше, досилач і маскувальну сітку. Тобто, якщо, ну, чому? Тому що ви, ну, дійсно, воно прям, подивіться, маскування ваше буде під 41 вже, спостереження буде під 523 метри, тобто на шостому рівні ви будете бачити майже всіх відразу на максимальному колі засвіту. Тут і у вас буде дві збірки, я б обрав би цих дві збірки. Тобто, якщо ви будете на якійсь класичній карті, тобто, то буде варіант перший, да? Тобто досилач, турбіна, оптика. Якщо ви будете на якійсь Малинівці або Прохорівці, я б обрав би саме цю збірку. Чому? Тому що там ви їздити навряд чи сильно будете, тобто вам турбіна не сильно буде відігравати роль, а от настрілювати і насвічувати, і маскування от для вас може зіграти кращу роль, наприклад, на тій самій Малинівці або на Прохорівці. Тому як другу збірку я б цю би брав би, тому що, ну, дивіться, вибачте, ну, на шостому рівні огляд в 523 метра це дуже і дуже сильно. При скритості в 41. Це дуже непогано, тому ви зможете дійсно імбувати. Ну і зрозуміло, шоколадка і раціональна боєукладка. Якщо при максимальному цьому фулі, от прям максимум, що ви можете витиснути з цього танчика, то от буде ось це. Я поки що з цього <laughs> танчика, зрозуміло, все витягнути не можу. У мене поки така збірка. Багато награвати на ньому не буду, тому що мені потрібно дуже багато для вас ще роликів про різні машини, тобто засняти. Але от я пограв декілька боїв, покажу вам якийсь приблизний середній бій, що ви бачили його розкид, як летить снаряд, тобто плюс-мінус якийсь його стиль гри. Переходимо до бою. Так, у нас карта Overlord, ми граємо з сімірками. Я, до речі, за боїв з 10 ні разу не грав з четвірками, тобто де були би ми тупо в топі, наприклад, там шестірки, п'ятірки, четвірки, ще жодного такого бою не було. То чому? Тому що рандом World of Tanks настільки засраний, що на четвертих, п'ятих рівнях вкрай мало хто грає, і там новачки побачити дуже мало. Тобто це дійсно так. Це цікавий буде бій, я вам відразу кажу, дуже цікавий бій. Тобто я тут, в принципі, їду класично. Давайте ще прискорю. Їду класично, думаю, так, де стають ПТшки? Чесно, ненавиджу цю карту, Overlord мені не подобається, але я забанив трошки інші карти. І згадав, що ПТшки часто стоять отут, тобто вони прямо біля червоної лінії, тобто стають і пробують накидати тих, хто вилазить. Я думаю, окей, давай не сунутись вперед в бій, давай подивимося, попробуємо щось понастрілювати. Подивіться, яка стабілізація, подивіться, яка точність. Тут дуже непогана точність, тобто дійсно, я вже бачу Т-52 у нашій злився, тобто, але щось просвічується пару їхніх танчиків. Стабілізація, подивіться, стабілізація тут дійсно шикарна, тут питань немає, тобто там від повороту башти навіть розкиду майже немає. Я чекаю, поки хтось десь щось вилізе, тобто, щоб десь проявився якийсь танчик, бачу от якийсь чувак, можливо, московит, а можливо, не московит, але звичайно, що цей танчик такий з радянською символікою. До речі, радянська символіка заборонена в Україні. Чопер. Імбова машинка на сьомому рівні, скоро його зараз куплю, буду робити теж на нього огляд, тому що мені здається, його треба на сьомому рівні нерфити. Він занадто імбовий, він, ну, важко, дійсно важко пробивається. Бачите, я перезарядився на підкалібр. І знову ж, інтуїція тут дуже треба, чому? Тому що навіть 3 секунди перезарядки, але в таких боях, як на шостому рівні, це відчувається. 3 секунди замінити снаряд – це багато, і воно треба. От тут я придивився, що є якийсь туран 3 ПТ вилазить, але я його не встиг десь прострілити, не встиг його побачити. Плюс ви будете бачити зараз, як будуть літати снаряди. Давайте знову трошки прискорю, тому що бій дуже цікавий. Я бачу, що вони зливаються і розумію, що треба під'їжджати. Тепер дивіться, що ви розуміли, от я з'їхав з горочки. У нього максималка 53, він її не набере ніколи. От він їде 30-35, як важкий танк. Ну, тобто він не їде нормально. Я думаю, що їду на низ, тобто я бачу, що там, бо наверху бачу, що наші всі купа ПТшки стали, тобто там щось настріляти буде неможливо. Їду, думаю, будемо розбирати Черчилля і Т-67. Думав, Су-100 мені зверху поможе, тобто що десь допоможе там знищити якусь Т-67 чи Черчилля. А там далі вже на перестрілці я вже, в принципі, зможу затащити. Тут я перезарядився на підкалібр, зараз перезаряджаюсь на фугас, бо думав добрати Т-67, тому що він картонний, думав, мені не вистачить. Перезаряджаюсь на підкалібр, щоб пробивати кожним пострілом Черчилля 7-го, бо розумію, що він може бути дуже сильним проблемною для мене машинкою з пробиттям в 150. Але на підкалібрах, в принципі, він проблеми не складає. І тут для мене вилетів, курва, подарок АТ-7, який їхав весь цілий бій, непонятно як, дав мені покидьок постріл, я не розраховував, що він вийде. Тепер я розумію, що у нас вже дуже великі питання, чи з Черчиллем ми перестріляємося, але ніби я стріляю першим, тобто, і все ж таки я лишаюся шотний, но добиваю Черчилля. Тобто тут на КДшці, на ДПМ я виграв. Тепер дивіться, як я розвертаюся і звалю від АТ-7. Тепер дивіться, як я їду. 20 кілометрів. 23. Це на турбіні в спеціальному слоті на рухливість. 18, 17, 16 кілометрів, чуть-чуть під невеличку горку, це невелика горочка, подивіться, він не їде взагалі. Оце головний, на мою точку зору, мінус цієї машинки. Тобто вам звалити десь з якогось місця буде вкрай важко, тому що ви дійсно майже не їдете. Тобто, ну, от тут ледве-ледве я доганяю до 30. Я нагадую, що максималка тут майже під 50. Но він дуже паршиво їде. Я не розумію, чи це від прохідності, чи це від якогось іншого елемента і так далі. Тобто з цим, ну, дійсно великі є проблеми. От подивіться, ледве-ледве я витягуюсь, ну прям, ну капець. Я прискорив навіть, щоб ви цього не бачили. Я втікаю від АТ-7, побачив АТ-7 зараз заді мене, і відповідно я пробую звалювати. Я хочу прискорити вам це, бо тому що ви цього не бачили. Я тікаю від АТ-7.
Тікаю зараз в їхню сторону, бо розумію, що тікати до арти немає змісту, там сильно заховатися не буде, десь розігрувати. І тут намагаюся я сховатися від АТ-7 і розіграти, вийду зараз до млина і буду пробувати через млин десь щось відігравати. Бачу, арту засвітили, це добре, тож боятися, що вона мене доб'є, не треба буде, поки буду перестрілюватись десь за Т7. Виїжджаю тут на пагорб і очікую десь знайти АТ-7. Да, от тепер бачите, я вже не взяв, як його, не прискорюю. Тут бачу АТ-7, вона мене фокусить, їй взагалі по барабану, вона просто їде на мене.
Добрый день, everybody. Слава Україні!
Їй по барабану арта, їй по барабану все, а наша арта стріляє під калібрами чи кумулятивами. По АТ-7 толку з цього я не бачу, вони, блін, дебіли, замість того, щоб давати оглушку чи збивати хоча б гуслі, вони просто кидають кумулятивами.
Добрый день, everybody. Слава Україні!
Ви зараз побачите, вони весь бій будуть кидати по неї кумулятивами і попасти не можуть в черепаху. Я її розвожу, витягую, надіюсь, що мене там підтримує Super Hellcat, Е25, AMX. Ну от перший постріл, нарешті одна арта потрапила. Але побачите, що вони вже вистрілили десь 4-5 пострілів зробили і ні разу толком нічого зробити не змогли, причому їй взад. Тобто, ну, не рекомендую, особливо по таким машинкам, в таких ситуаціях краще кидайте, якщо ви граєте на арті, краще кидайте нормальними фугасами, бо ви тоді можете зарішати.
Добрый день, everybody. Слава Україні!
Бо якби був ще повільніший, то мене по АТ-7 міг би дійсно забрати. Я шотний. От подивіться, я ледве-ледве від неї тікаю. Я ледве-ледве тікаю від АТ-7. AMX у нас лемок, дебіл рідкісний, тобто, ну, немає мені що йому сказати, ну, собачу кров має. Бо по-іншому так не грається. Взяв, злився, причому, що важко, важко за Т7, добре, що Super Hellcat її відволікає, бо якби був я один, то я би просто би так би їздив, тікав, поки чекав би, поки кумулятиви на цих, блядь, артах сраних не закінчились.
Добрый день, everybody. Слава Україні!
Тому що вони зробили пострілів з 10 і лише один раз попали. Ну, тобто, толку з них тут, а я надіявся відіграти від них. Ну, ми добили нарешті ту АТшку, тобто, і що? Далі у нас лишається Е25, Т-67, Super Hellcat і я. У них є Super Hellcat і задимка, чи задумка, не знаю, задумка, напевно. Коротше, ну, такі косодорожні ПТшки, які можуть сильно зробити нам дискомфорт, тому що їх в кущах не переграєш, але Super Hellcat зробив в них помилку. Він поїхав вперед грати, знищувати арту, і це була його помилка, тому що він міг нас пересвітити і нас знищувати. Тут я пробував фугасами пробити, не вдавалось нормально фугасами його пробити, але останній, до речі, залетів. Да, як тут фугаси, до речі, не дуже потужні, я вам не говорив про них, тут 38 мм пробиття, ну дуже таке собі, дуже погані фугаси, прям вкрай-вкрай паршиві. Тут я розумію, що я шотний, у нас задимка може перестріляти, чому? Тому що мене Super Hellcat для задимки це по одному пострілу. Ну, задимка засвітилася, толком нас нікого не знищила, тут даю їй постріл на ходу, на її хід, і що, і все. Ну, тобто, швиденький бій такий от.
От такий от швиденький бій. 258, 389, один кумулятив по арті поза світу зайшов. Що по результатам бою, що фармить ця машинка? Ну і от бачите, у нас що перша ступінь, Лех Весайко, тобто танки знищені на рівень, два танка на рівень вище знищені. Нічого такого дуже унікального, важкий був бій, бо треба було тікати півбою від АТ-7, це доволі було проблематично насправді, але тим не менше більш-менш впорались. З бойовими резервами ми пішли в плюс 57 тисяч. Знову ж, це тут я грав, якщо не помиляюсь, що я грав на шоколадці, і в мене шоколадки зараз закуплені, бо я закупляв по знижках, і тут не пішло мінус 20 тисяч. Тобто дійсно тут з шоколадкою грати боляче. Чому? Тому що 20 тисяч срібла при такій машинці на шостому рівні, воно відчувається. Я перейшов на автоматичний вогнегасник, щоб не витрачати купу срібла на такі бої. Але непоганий бій, 258 на шостому рівні. Трошки щось настріляли, трошки щось нафармили. Мені найголовніше, тому що в мене проходить, в мене німецьких машинки майже не були прокачані, відповідно, в мене ця кампанія за німецьку націю не прокачувалася. Зараз вона так потрошки проходить. Як бачите, дивіться, я не буду показувати там всі бої. Ви будете плюс-мінус десь розуміти. Тобто, ну от я награв буквально пару боїв, да, тобто, що в мене тут? Ну от, да, я награв буквально пару боїв. Перший бій там 279, другий бій 2000. Ну, цей бій промзона був паршивий, тобто там лише 788, але там просто вороги злилися швидше. Цей бій я вам вже показав, Оверлорд. Тихий берег 1433, Вайт Парк теж 1843. Тобто машинка 1,5-2 тисячі може спокійно настрілювати, взяти на ній три відмітки, тут три відмітки лише 1654. Якщо ще прокачаний екіпаж є, щоб ще можна було спостереження докачати, бо бачите, у мене спостереження лише 414, тобто навіть не повне. Якщо тут нормально його засандалити, то зробити три відмітки на цій машинці, пофанитись. Якщо ви хочете якогось розслабленого геймплея, не напрягатись, не сильно переживати, от спокійно для себе пограти, це ідеальний вибір, прекрасно, вам дають цю машинку на халяву, і це, як на мене, це шик. Тому думаю, що на халяву і оцет, якби, як кажуть, солодкий, але в даному випадку дійсно машинка на халяву достойна, бо зазвичай, от якщо глянути, скільки в мене там танчиків, скільки всякої на халяву понадавали дринів, які нафіг сильно не треба, тобто вони безкорисні. Да? G-Sword, GZ Tank дали безплатно, Gable's Destroyer, взагалі ні разу не грав на них, тобто вони нічого з собою, нічого сильного цікавого там, вон якісь там МР, другі рівні, кому хто грає на других рівнях, це взагалі, ну, прям дуже якісь, чисто для колекції. Купа танчиків є для колекції, які от понадавали. Состоїв, якої дуже погана стабілізація при повороті корпуса, грати майже неможливо.
Ну, тобто, там Кваст на п'ятому рівні, ну, це таки непоганий, але, ну, теж дуже таке собі. Т-29 теж той самий стук за кампанію, тобто, які, ну, дались по факту безкоштовно. Багато танчиків, які дуже-дуже-дуже посередні. Тобто той самий пазік і цей пазік теж, ну, такі, просто середнякові прохідні машини, якісь, ну, ніякої сильної уваги і гарності боя не приносять. А тут це прям легенда, дійсно, я пам'ятаю, що років 10 назад, я не знаю, вже цей танчик, можливо, введений з самого початку гри, десь з 2011-2010 року. Мені важко сказати, я не сильно пам'ятаю в 2011 році, чи він був. Ну, вже десь в році 13-14 ця машинка точно була. Я пам'ятаю, що дуже багато хто її нахвалював, дуже багато хто її любив. Я ніколи на ній сильно не грав, чесно кажучи. Мене ніколи якось вона не потрапляла, зараз її дали на халяву, і це гарний подарунок. От дійсно, він гарний подарунок. Дивіться, знижка, до речі, оця в магазині, вона, як виявляється, не одноразова. Я думав, що це 3600 золота, це буде лише один раз. Тобто ти її витратив і все. Але ні, ти взяв на халяву цей пазік четвертий, тобто, і далі знижка лишається. Тобто ви можете на всі ці штучки взяти знижку по 3600 золота, тобто ніяких сильних проблем не буде. Але знову ж, тут нема що брати. За таке кількість золота воно того не вартує нічого. Тому не рекомендую, візьміть просто пазіка і не морочте собі сраку з цим магазином. І що ж, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Планую, можливо, в скорому часі почнемо стріми. Десь от є пару гарних блогерів вже почали писати, щоб організовувати, можливо, якісь спільні стріми. Можливо, будуть стріми почати робити. Тобто планую, що дуже багато для вас роликів запускати, випускати по різних рівнях. Я намагаюсь, до речі, в основному говорити про 6, 7, 8, 9 рівні, бо про 10 дуже багато є оглядів. А, на жаль, про прохідні машини або про прем-машини не так багато є оглядів, я бачу в україномовному сегменті. Тому буду намагатися це компенсувати, щоб закривати цю дирку, щоб ви в ніякому випадку не дивились ніяких руснявих, які грають там на глистах, на глистах грають і так далі. Тому буду дуже вдячний за вашу підтримку, за підтримку каналу, за підтримку вподобайкою і коментарями, підписками і так далі. Давайте розвивати україномовний YouTube разом, нехай він буде цвісти і пахнути, як сакури в Ужгороді. Я, до речі, там ніколи не був. Що ж, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом завжди буде на вашій стороні.